Тим часом Київ запропонував Парижу використовувати доходи від заморожених активів Російської Федерації на користь українського оборонно-промислового комплексу. Під час зустрічі зі спецпредставником президента Франції П'єром Ельброном заступник міністра оборони України Сергій Боєв запропонував кілька проєктів, які можна фінансувати за рахунок відсотків від заморожених активів Російської Федерації. Зокрема, йшлося про спільні підприємства з компаніями, що виробляють озброєння, якого потребує Україна, системи П П О, системи ПРО, ракети-перехоплювачі до наявних систем, важка бронетехніка та боєприпаси. Ну а Росія продовжує терор мирних українців. В Антонівці на Херсонщині троє людей отримали поранення через ворожі атаки. Впродовж ночі росіяни били по населеному пункту з артилерії, скинули на цивільне авто вибухівку з дрона та атакували безпілотниками. Загалом, повідомили в Херсонській О В А, минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися тридцять чотири населені пункти регіону. І російські військові завдавали ударів по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкодили багатоповерхівку, п'ятнадцять приватних будинків, господарчі споруди, гараж та приватний автомобіль. І медіарух вимагає скасувати призупинення видачі журналістам листів для виїзду за кордон. У заяві йдеться, що таке рішення завдає серйозного удару про репутації медійної спільноти та створює штучні перешкоди для виконання журналістами професійної діяльності. За їхньою інформацією, кількість кореспондентів, які за останній рік не повернулися після виїзду, не перевищує десяти осіб. Тому вважають, що нині поширюються необґрунтовані твердження про нібито масове ухиляння медійників від мобілізації. Раніше у ЗМІ з'являлася інформація, що торік понад п'ятсот культурних діячів не повернулися в Україну. Нагадаю, що Міністерство культури з березня призупиняє видачу дозволів на виїзд для митців і медійників. Все через те, що багато військовозобов'язаних нібито не повернулися до України. В Мінкульті зазначають, рішення є тимчасовим і діятиме до уточнення формальної процедури, яка б дозволила надалі уникнути зловживань цілями культурної дипломатії. Видачу дозволів на виїзд журналістів за кордон поновлять після ухвалення погоджених змін до урядової постанови.